Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. З початку літнього контрнаступу Сил оборони російські загарбники вже втратили 11 важких вогнеметних систем, лише за жовтень вже 5. Армія ЗСРФ завдяки силам оборони може повністю лишитися ТОС-1А «Солнцепьок» на гусеничних шасі, про це повідомив військовий експерт, координатор групи «Інформаційний опір» Олександр Коваленко. За його словами, українські захисники почали все частіше ліквідовувати це російське озброєння, особливо за останній місяць. Жовтнева спека для ТОС-1А «Солнцепьок» триває. Верифіковано знищення чергового російського ТОС-1А «Солнцепьок» за рахунком 14-го. Підтвердженого документально, згідно з загальними даними, їх знищено вже понад 20 таких систем. Крім того, це 11-та знищена важка вогнеметна система з початку літнього наступу СОУ і п'ята лише за жовтень, зазначив експерт. Він зауважив, що такими темпами Росія ризикує втратити в Україні всі ТОС-1А на гусеничних шасі. Добре горять, ось тільки російські окупаційні війська починають планово переходити на колісне шасі. А тому ми можемо бути з вами свідками знищення останніх екземплярів ТОС-1А на гусеничному шасі, написав він. Зазначимо, за останні 20 днів під Авдіївкою сили РФ втратили близько 6500 військових, а також 100 танків та майже 250 одиниць іншої бронетехніки. Про це в прямому ефірі телемарафону «Єдині новини» повідомив речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. Це, за його словами, найбільша поразка армії РФ. Якщо говорити про кількість втрат, то Авдіївка – це найбільша поразка росіян. Адже якщо рахувати з 10 жовтня, то загальні втрати армії РФ на Донеччині у зоні відповідальності ОСУВ Таврія склали майже 6500 осіб, зазначив він. Штупун також розказав, що ЗСУ знищили 100 російських танків та майже 250 одиниць іншої бронетехніки. Лише за минулу добу було знищено 5 російських танків, серед яких є Т-90. Як розповів речник, останні 3 доби кількість авіаударів на цьому напрямку зменшилася. Можливо, її перекинули на інші напрямки або через погоду. Якщо раніше було понад 20 авіаударів за добу, то за 3 доби було 2, 4 та 7, розказав він. Як зазначив речник, відбулося понад 50 боїв на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Безуспішними були наступи РФ в районах Кераміка, Новокалинового, Степового, Авдіївки, Тоненького та Опитного. Сили оборони відбили понад 15 атак в районах Мар'їнки та Новомихайлівки. ЗСУ відбили понад 12 штурмів армії РФ. Також відбили наступи біля Золотої Ниви та Старомайорського, зазначив Штупун. Речник розповів, що загалом на Авдіївському напрямку перебувають до 40 тисяч російських військових. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.